Привіт! В цьому відео я розповім вам, як я експериментую ем, з літньою пряжею, які я роблю смисовки. Е, мене я купила такий льон, стовідсотковий льон. Е, Тоскіно, артикул Тоскаліно, тисяча чотириста метрів в сто грамах. Потім у мене була така ниточка, мені кажеться, вони схожі трохи, співпадають, мені подобається. Еверест п'ять відсотків кашеміру, тридцять меринос, тридцять віскоза, тридцять пе а. Зв'язала з них, з цих двох ниточок, ці тонюсінькі в шість ниточок, ці в дві ниточки. Зв'язала зразок е, лицьовою гладдю. І він дуже косить. Навіть ниточка з кашеміром і мериносом не допомогла льону вирівнятися. Тому я вирішила зв'язати ажурний, такий невеличкий ажурний візеруночок, зразок з нього. Ну, тут, мабуть, вже воно мало косить. Мені все сподобалось. Але ще трошки пізніше я прикупила такий стопроцентний шовк. Ну, також вважаю, що воно трошки тут гармонує. Буду додавати, він такий тонюсінький-тонюсінький, шість п'ятсот метрів в сто грамах. Я його буду в три ниточки в'язати з одної бобінки. Три складення. Подивимося, що з цього вийде. З суміші цих ниточок я буду в'язати футболку літню знизу вгору. І буду кратко показувати, як у мене це виходить. Для тих, хто ніколи не в'язав з льону, вже розповім, коли в'яжеш, дуже негарно виходить полотно, таке кривеньке, петельки гуляють в усі боки. Але після прання це неймовірно. Дивіться, гарне, гарненьке, приємне. Тож будемо дивитися, що вийде. Тепер покажу поближче спинку. Така резинка один на один. Але вона не тримається. Така дуже м'яка. Я її коли попрала, витягнула, щоб вона була отака гарненька. Мені подобається візеруночок поближче. Так петельки вирівнялись. Дуже гарно вийшло.
Тут я збільшувала, щоб видно було так от. Скос плеча невеликий, горловинка. Залишила на спиці, я люблю знімати спиці, набирати. Я набирала петлі фабричним набором резинки один на один. Зараз покажу, як я це робила, як взагалі я це роблю. Фабричний набір петель резинки один на один без додаткової нитки. Беремо ниточку, залишаємо довгий хвостик. Першу петельку робимо руками. Так, раз, витягуємо петелечку, набираємо на одну спицю. Беремо таким чином. Одну за вказівний палець ниточку, другу за великий. Спочатку піддіваємо під цю ниточку, захватуємо цю. Тепер навпаки, отут піддіваємо і достаємо цю. Тепер звідси тут піддіваємо, захватуємо цю. Тепер тут піддіваємо, захватуємо цю. Тут піддіваємо, захватуємо цю. Тут піддіваємо, захватуємо цю. По черзі так робимо. Ми, коли розгубилися, перебилися і не знаємо, яку, з-під якої доставати, то тут видно, якщо оця ниточка зверху, наприклад, на вказівному пальці, то ми вже сюди не підліземо, буде негарно. Ми вже йдемо під цю ниточку і набираємо сюди. Тут і так. Ще раз повільно. Під цю тут витягуємо, під цю тут витягуємо, під цю тут витягуємо, під цю тут витягуємо.
Покажу на невеликій резиночці. Так, коли ми зробили останню петлю, ми набираємо як зазвичай. Тут, тут, тут і відпускаємо. Ми закріплюємо наше в'язання. Потім перший ряд. Кромочну кромку знімаємо. Потім, бачите, у нас тут виходить як лицьова петелечка. Видно, ось вона. Лицьова петелечка. Ми її прив'язуємо лицевою. Трошки підтягуємо. Тут у нас як вивертня. Ми не беремо ниточку перед роботою і просто знімаємо, як при в'язанні подвійної резинки. Знову лицьова, ну, схожа на лицьову. Ми її пров'язуємо лицьовою. Ця схожа на вивертню. Ми її просто знімаємо, ниточка поперед роботою. Тут знову лицьова. Пров'язуємо цю, знімаємо, пров'язуємо цю, знімаємо, пров'язуємо цю, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. Так до кінця. Дов'язала до кінця ряда. Останню прив'язуємо лицевою петлею. В'яжемо другий ряд. Другий ряд в'яжеться так само, як і перший. Знімаємо першу кромкову. Тепер це у нас лицьова, але вивернулася. Тому ми її, щоб вона не була скрещена, отак заводимо спицю, в'яжемо лицьову. Це вже виворотня. Ми її знімаємо.
Це вив'язуємо лицьовою. Це знімаємо виворотню, пров'язуємо лицьову, знімаємо, лицьову пров'язуємо, виворотню знімаємо, лицьову пров'язуємо, виворотню знімаємо, лицьову пров'язуємо, виворотню знімаємо. Так до кінця ряду. Останню пров'язуємо лицевою. Тепер продовжуємо в'язати просто резинкою один на один. Кромкову знімаємо. Це у нас лицьова, лицьова. Щоб не була перекрещеною, ми отак її вив'язуємо. Виворотню, звичайно, вив'язуємо. Лицьову, щоб не була скрещеною, так вив'язуємо. Виворотню вив'язуємо. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Так до кінця ряду. І потім, ой, не пров'язала. Потім звичайна резинка один на один. І петельки вже в нас будуть стояти, як положено нам. Останню лицьовою. Ось все, така виходить резиночка. Фабричний набір, без додаткових ниточок. Дуже просто. В'яжемо отакий візерунок. Перший ряд в'яжемо лицьовими петлями. Кромкову знімаємо, далі пров'язуємо цілий ряд лицьовими. Другий ряд в'яжемо всі виворотні.
Третій ряд. Знімаємо першу кромкову, потім лицьова петля. Потім нам потрібно пров'язати дві петлі разом лицьовою петлею з нахилом управо. Та я роблю так. Продіваю через дві петельки зліва направо, через дві петельки і витягую петлю. Виходить нахил управо. Потім робимо накид, лицьова, накид. А тепер потрібно пров'язати дві петлі разом лицьовою петлею з наклоном уліву. Це ми беремо звичайним способом, способом, просто через дві петельки проводимо. Виходить нахил уліво. Це і є такий невеличкий рапорт узору. Ми його повторюємо до кінця ряда, а в кінці закінчуємо одною лицевою лицевою. В кінці рядку, після пров'язування всіх рапортів, пров'язуємо одну лицьову петлю і пров'язуємо кромкову. Четвертий ряд в'яжемо виворотніми, п'ятий лицьовими, шостий виворотніми. Сьомий ряд кромкову знімаємо, перша лицьова, потім робимо накид, потім потрібно прив'язати дві петлі разом лицьовою петлею з наклоном уліво. Це звичайно беремо дві петлі, прив'язуємо разом. Тепер одна лицьова, а тепер пров'язати потрібно дві петлі разом лицьовою петлею з наклоном вправо. Це так робимо. І пров'язуємо наклон вправо. Тепер робимо накид. Оце і є наш рапорт, який повторюємо до кінця ряду. В кінці закінчуємо лицевою петлею.
Восьмий ряд в'яжемо виворотніми, а потім повторюємо з першого по восьмий ряд. Так виглядає полотно переду перед пранням. Я вже виконала один плечовий шов, зшивала трикотажним швом петля в петлю. Отак воно виходить. Після прання воно ще підрівняється, і ця ямочка вирівняється. Не буде видно, що взагалі вшивали, зшивали. Буду робити другий плечовий шов, покажу, як я це виконую. Трикотажний шов петля в петлю. Для легшого його виконання нам краще пров'язати додатковою ниточкою, пару рядів достатньо, закрити плечові шви. Ну і другі шви, які ми будемо зшивати так. Потім потрібно випрати. Я випрала, але можна просто намочити, щоб воно висохло. Це ми робимо для того, щоб петелечки були рівненькі і нам було зручно зшивати. Я вже розпустила додаткову нитку. Дивіться, які гарні вийшли петелечки, рівнесенькі. Це для зручного зшивання. Тепер будемо зшивати. Заправили ниточку в голочку. Тепер беремо зверху, продіваємо згори в одну петлю, знизу в другу. Протягуємо цю петельку, притримуємо, щоб вона не вискочила. Тепер це ж саме. Зверху однієї петельки, знизу другої. Трошечки підтягуємо, не сильно, але трошечки підтягуємо. Тепер знову беремо вже в цю петелечку зверху, наступну знизу і обережно протягуємо. Потрібно протягувати дуже обережно, щоб петельки наші не розпустилися відкриті. І підтягуємо. Уже, уже у нас петелька шовна, дуже гарна. Тепер тут знову беремо тут петельку зверху, тут петельку знизу. Протягуємо. Трошечки підтягуємо, але не сильно. Дивимося, щоб у нас петелечки були однакові. Що зшивна петелечка, що наші петелечки. Отак не видно, де наша зшивна петелька. Знову зверху, знизу.
Трошки підтягуємося, підтягуємо знову тут, зверху, знизу. Підтримуємо трошечки. Зверху, знизу, зверху, знизу. От видно вже петелечки, дуже гарненькі, не видно, що ми зшиваємо. Так до кінця ряду. Ну, так в кінці у нас залишилась петелечка, тож так закриваємо і закріплюємо її ось тут. Все. Вийшов шовчик рівненький. Після прання петельки вирівнюються, буде дуже гарно. Я люблю закривати так плечові шви. Мені дуже подобається. Вже обв'язала горловинку, резинку один на один, майже закрила фабричним способом. Еластична резиночка така получилась. І зараз покажу, як я це виконую.
Закриття резинки один на один при в'язанні по колу фабричним способом. Починаємо закриття з виворотньої петлі. При в'язанні по колу у нас виворотня петля отак дивиться на нас. Ми повинні її перевернути, от в таку, отак зробити. Потім ми виворотню петлю зліва направо проходимо голкою. Потім нам потрібно знайти попередню лицьову петлю, оцю вона, і це взяти за одну долічку її, і наступну лицьову за одну долічку. Потім ця вивертня петелька, якщо ми спочатку зліва направо вводили голку, тепер ми вводимо справа наліво і знімаємо дві петельки. Знову перекручуємо нашу виворотню петлю от в цю сторону, продіваємо зліва направо, потім шукаємо попередню лицьову петлю за одну дужечку і за дужечку наступної лицьової петлі. Тепер виворотню справа наліво. Знімаємо дві петелечки, підтягуємо, знову перекручуємо, перевертаємо виворотню зліва направо, потім шукаємо половиночку, вона іноді тікає половиночку лицевої попередньої, дужечка наступної лицевої, виворотню справа наліво, Знімаємо дві петельки і підтягуємо. Так виходить такий гарний еластичний шов. Я вже дов'язала свій перший експеримент з міксування пряжі. Хоча я його почала, це був перший експеримент, але коли я зв'язала спинку, така вона гарна, я її відложила і мені захотілося експериментувати вдруге з синьою пряжею. Цю футболку я вже зв'язала, вже відео є на YouTube каналі, можна подивитися. І почала, коли я дов'язала синю, почала закінчувати цю. Дуже мені сподобалось, все мені сподобалось. Мені в синій дуже сподобався льон, як міксується там з бавовною в мене і мериносом, тут льон міксується шовком, кашеміром, мериносом, віскозою, поліамід. Там в мене одна ниточка така є, добавлена сюди. І то, і то дуже мені сподобалось. Дуже гарне полотно, але воно вийшло не, навіть не на двадцять п'ять градусів, щоб його носити, градусів двадцять, двадцять два, це я вже синю футболку вигулювала, ідеально. Сонце трошки вийшло, не жарко. Вітер подув, сильний вітер, дощ був. Е, мені було тепло, бо грів і льон там гарно відчувався до тіла, е, і меринос. Ще хочу сказати пару слов про цю футболку. Як я її в'язала, є в відео. Е, дуже проста футболка. Візерунок дуже простий. У мене є відео окремо візерунок. Е, фабричний набір петель, е, резинки один на один, закриття, фабричне трикотажне, трикотажне закриття, резинки один на один на один. Єдине, я робила у полотні, збільшувала в районі рукавів, кожних сім рядів сім раз додавала, щоб не вив'язувати окат рукава, щоб рукавчик тут був однаковий і щоб сиділо воно гарненько. Ще фото і відео будуть в кінці відео.